Привіт, любі дорогі риби! Це ТароПрогноз на червень 2025 року. І так, давайте дивитися, який буде для вас цей червень, що скажуть карти, які енергії пануватимуть в червні для вас. І у мене для вас оголошення на моїй сторінці Instagram. Щочетверга я проводжу рубрику «Задай питання Таро». Ви можете задавати свої індивідуальні запитання і отримувати від мене відповіді. Посилання на Instagram-сторінку залишаю тут під цим відео. Переходьте на мою сторінку, підписуйтесь, я вас уже там чекаю. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки. І так, сьогодні 4 колоди Таро, з кожної витягнемо по 2 карти. Дивимося. Перша карта для вас, дорогесенькі рибки. Так, король жезлів буде присутній у вашому житті, будете мати таку комунікацію з такою людиною. Ця людина є людина вогню, з вогняною енергетикою, оптиміст. Це стрільці, леви, овни по знаку гороскопа. Так, давайте нам ще карту. Дивимося, дев'ятка. Дев'ятка жезлів – це коли ви встояли, багато перешкод пройшли, але встояли, можливо, будете мати підтримку від цього короля. Дев'ятка – це як уже завершення, але ще залишилося трішки. Ви вже пройшли багато, ви вклалися багато. І єдине, що вам залишається, не покидати того, що ви робили, а продовжувати. І результат незабаром, тому що дев'ятка – це вже перед десяткою. Десятка – це вже як вінець, це вже результат. Дев'ятка – ще кілька кроків, ще трішки, і ви будете мати біля себе такого порадника, мотиватора, який вас буде підтримувати, оптимістично вас налаштовувати на оптимістичний лад, не зійти з дороги. Але тут людина стоїть твердо на своїх ногах, знає, чого хоче. Хоча голова вже перемотана, людина вже виснажена, але знає, чого хоче. Так, дивимося далі. Наступна колода. Так, десятка. Десятка жезлів. Це така вже, можна сказати, кульмінація, коли людина от нагрузилася, горе роботи. Це коли ви всім потрібні, тягнете на собі як віл. Це може бути, що на роботі хтось пішов у відпустку, ви робите і за себе, і за того, хто пішов. Тобто роботи буде багато, але ви з усім справитеся. Уже гора роботи позаді, людина йде, але ще тягне багато на собі. Це коли Треба навчитися говорити ні, делегувати, можливо, вам треба вже делегувати якісь такі свої обов'язки, тому що тут людина тягне, але бачите, є підтримка. Ви от тягнете, вам здається, що ну, ви дуже вже змучені, але ви маєте підтримку, ви маєте на кого спертися. Подивіться навколо, ви маєте підтримку, не дивіться так вузько, тому що є кому допомогти біля вас, насправді. Так, далі. Імператриця. Вау, яка чудова карта. Рибки дорогенькі, подивіться, імператриця. Весь світ біля ваших ніг. А вас коронує Всесвіт. Ви імператриця, ви та енергія радості, ви та енергія щастя і задоволення від життя. Отримуйте це задоволення, не шкодуйте на себе, радійте життю. І імператриця – це про красу, це про вміння радіти життю, про вміння створити красу навколо себе. Це завжди, імператриця – це завжди така жіноча енергія, коли смачно, коли красиво, коли цікаво. От створюйте біля себе таку атмосферу, радійте життю. Можливо, ви підете в спа-салон, можливо, підете в косметичний кабінет, зробите собі щось приємне. От, власне, підказують карти. Зробіть собі от такий день релаксу, день радості, день задоволення від життя. Кайфуйте, покайфуйте, вкладіть в себе, порадійте життю так, як хочеться вам, потіште себе. Так, наступна колода. Ой, перепрошую. Так, і сімка. Сімка жезлів. От, власне, всім ви будете потрібні. І всім вам треба буде, всі вас будуть штовхати, ви вже будете просто відбиватися. Це рух, це події, це швидкість, на якій буде проходити ваш червень. То жезли – це про рух, про швидкість, про вогняну стихію. Ви будете просто як ракета мчати. Вам всім треба буде відповісти. На роботі багато завдань, вдома так само, але це буде вам приносити радість. Ви будете знати, що робити, коли робити, як робити. Це ваша чіткість. І п'ятірка. П'ятірка пентаклів – це про те, що ви дійсно може змучитеся. О, ця карта така енергійна дуже, ви всім потрібні, ви всюди вас багато, і ви відчуваєте таку стужу, що ви всім допомагаєте, але отут сніг ми бачимо, і відчуваєте таку стужу на серці, можете відчувати, що якби от ви всім все, а віддачі нема, якась нестача, внутрішня така потреба, сніг, лід на серці, що ви виснажитеся енергетично, і вам треба буде якось себе наповнювати, і вам захочеться, щоб дійсно хтось вам допоміг, зробив чашку гарячого чаю чи кави, тобто такої турботи ви будете потребувати. Давайте нам підказку про турботу. П'ятірка, карта мудрості. Тут треба буде проявити мудрість. Якщо вам хочеться турботи, значить не мовчати, а сказати. Мудрість проявити, сказати, не чекати, не бути в режимі очікування, що хтось за мене щось буде знати. Ні, попросіть, скажіть свої емоції, так, висловіть. Тобто проявіть мудрість, не так, що закрилася і там ото мерзну, заморожую себе, заморожую своє серце. Ні, відкрийте своє серце. Мудрість – це про те, що не чекайте, відкрийте свою мудрість, відкрийте своє серце, розкажіть, покажіть, можливо, ви будете дарувати оцю мудрість комусь, знання такі. Або ви будете знайдете вчителя свого, це карта вчителя, карта учня, можливо, ви будете слухати якусь людину, яка вас буде мотивувати. Це може бути просто, що от ви включаєте щось і слухаєте, або, можливо, ви підете на курси, і людина, яка вас мотивує, надихає, буде вашим учителем. Можливо, ви знайдете свого вчителя. Це також отака енергія буде у вас. І це сама головна енергія мудрості, тому що ви маєте ключі. Тут ключі у вас є, все у вас є. Якщо, можливо, вам буде потрібен такий вчитель, духовний наставник, і вам буде дуже комфортно, ви знайдете таку людину. Це не обов'язково фізично, це може бути, що ви включили там YouTube канал, хтось говорить, вам підходить те, що людина говорить, і вас це заряджає. Так, наступна колода – вісімка. Вісімка мечів. Це про якісь обмеження. Можливо, ви самі ставите собі ті обмеження, на щось не хочете дивитися, кудись не хочете йти, щось не хочете робити, вам здається, ні, я не можу це робити, ні, у мене багато обов'язків, я от туди не йду, це не бачу, це не роблю. Так, а ну дайте нам підказку на цю вісімку, але насправді ці обмеження тільки у вашій голові, тому що тут енергія сонця, енергія радості. Відкривайте своє серце. І знову підказка, знову так якби повторяється ця енергія, коли вам захочеться закритися, це буде неправильно. Відкривайте своє серце, не додумуйте ні за кого. Сонце, що може бути краще за сонце? Радість, щастя, ви будьте тим сонцем, тою радістю.
Не закривайтеся, не надумуйте собі, ви все можете. Світ відкритий, світ вас любить, життя не проти вас, життя за вас. І оця карта, ця енергія показує те, ну, сонце нічого не може бути краще за сонце. Це тепло вашого серця, тепло сердець інших людей. І це, можливо, людина, як сонце, йде в ваше життя. Вам треба тільки відкритися, прийняти цю енергію у собі. Так, і остання колода Таро. Остання. Ну, сонце це є про масштабування, це про радість, це про те, що все навіть краще, ніж ви думаєте. Ну, взагалі, що може бути краще за сонце? Це як досягнення, найвище досягнення у вашому житті. Чудова енергія риби. Так, і карта сімка. Ви танцюєте, подивіться, як легко танцює ця жінка. Сімка жезлів. Це про радість. Танець радості. Ви все можете. Ви на вершині, ви тріумфатор. Як легко танцює ця жінка, жонглює цими жезлами, так і ви будете себе почувати, дорогесенькі риби. На вершині радості. Так, п'ятірка мечів. Тут про перемогу, про сміливість, проявити сміливість. А людина проявила сміливість, можливо, було нелегко піти в цю сміливість, але подивіться, людина твердо стоїть на ногах і ще й примножила, вона має не один меч, а кілька. Тобто ви переможець, ви з усім справитеся. І хочу витягнути ще одну карту для вас, дорогесенькі. Карта знову сонце. Подивіться, знову сонце, риби. Тут уже без коментарів. Збуваються всі ваші мрії, якась мрія ваша збудеться, сонце, людина, як сонце йде в ваше життя. Нове життя, нова людина, можливо, це народження дитини. Якщо не ваша тема, можливо, ви почуєте таку новину про народження дитини. В щедрий урожай ви зберете. Це прибутки, це радість, це сонце. Ви в центрі уваги будете, ви будете те сонцем, тим сонцем, яке зігріває інші серця. Чудовий, чудовий місяць, чудові енергії. І від себе я вам бажаю радості. Радійте, даруйте радість і тепло тим, хто біля вас.